Страх громадської думки – один з найпоширеніших форм страху. І в цьому відео ти дізнаєшся, звідки і чому з'являється цей страх, і отримаєш три дієві способи його позбутися. Цей страх змушує нас боятися висловлювати власні думки, жити так, як ми хочемо, робити те, що ми хочемо. І чим довше ми тримаємо цей страх всередині нас, тим більше ми закриті, тим більше ми не впевнені в собі. Особисто я роками боявся говорити на камеру, висловлювати власну думку публічно, хвилювався, у що я вдягнений, яка у мене зачіска, як я виглядаю, чи немає зайвої ваги, чи який у мене телефон, на якій машині я їжджу. І це було нескінченно. Джерелом занепокоєння думкою інших є наша потреба в соціалізації, що є невід'ємною частиною виживання в цьому світі. Принаймні, так думає наш мозок. Ми хочемо бути частиною зграї, тому боїмося бути відкинутими представниками нашого виду. Тож, якщо колись вас турбувала думка інших, вітаю, ви соціальна істота. Але це занепокоєння призводить до крайнощів, в яких багато хто з вас загруз, і яке призводить до обмеження ваших дій і вашого потенціалу. Нерідко це виливається в те, що люди бояться починати, вивчати або робити щось нове, боючись, що їх оточення не сприйме ці дії. І тим самим вони обмежують себе в покращення в своєму житті. Особливо, коли є можливість з нуля навчитися однією з найнеобхідніших навичок – зйомка своїх коротких відео, які допоможуть вирішити питання занепокоєння і надумування. Ця навичка, окрім того, що дасть тобі змогу почуватися набагато впевненіше в собі, підвищить твій статус і твою експертність, вирішить багато питань з різними видами надумування і майже до нуля зведе твої хвилювання щодо думки інших. І як додатковий бонус, ця навичка збільшить продажі твоїх товарів або послуг, якщо ти щось продаєш. Звучить фантастично? Це нова реальність, і наше завдання – встигнути стрибнути в цей потяг, щоб за короткий період часу навчитись цієї навички. З чого саме почати, щоб для тебе це не було каторгою, а було вільно, легко і після ти пишався своїм результатом, дивись в описі. Переходь за посиланням в описі, там детальні кроки. Мій страх громадської думки, як і у багатьох, пов'язаний із дорослішанням. На жаль, наше покоління виховували за шаблоном. Це не роби, туди не ходи, так не одягайся, з тебе будуть сміятися, що скажуть інші, що скажуть про твоїх батьків. Природно, це відкладається в нашій голові. Але подивіться на маленьких дітей. Їм байдуже, що про них подумають люди. Вони не знають, що таке засудження. В нас це закладали в залежності від того, як наші батьки сприймали навколишнє середовище. Так само вони змушували поводитись і нас. Потім до цього додається життєвий досвід і непідтримка друзів або батьків, У наших захопленнях. Потім ти розумієш, що тобі начебто наплювати на інших, і тобі потрібно турбуватися про себе, але все ж таки в голові виникає думка, а що скажуть інші? Це як така внутрішня глибока заноза, яка болить, кровоточить, ти розумієш, що її потрібно видалити, але залишаєш її там, де вона і є. Вивчаючи цей страх у самому собі і спостерігаючи за своїми діями, я зрозумів декілька речей. Перше. Будь-яка людина зациклена тільки на своїх проблемах. Ніхто в житті не думає стільки про ваші проблеми і про результати від ваших дій, ніж ви самі. Друге, тільки ви складаєте собі прогнози і передрікаєте собі провал, ґрунтуючись не на об'єктивних, а на суб'єктивних речах. Адже людина забуде про вас через кілька миттєвостей і навряд чи буде згадувати ваш провал роками, як ви колись щось сказали не те або раптово прервали якусь бесіду. В дійсності людям наплювати, і вони думають так само про себе, і вони не зацікавлені, щоб вас зрозуміти. Не певний, що вони і себе розуміють. Третя річ, якщо ви засуджуєте інших, або у вас хтось викликає агресію, або вас звинувачують без підстави, це говорить лише про те, що у вас є травмованість і скутість. Щаслива людина посміхається усім, нездорова ненавидить усіх. Загалом занепокоєння думкою оточуючих – це суто внутрішня проблема, яка сидить і виходить із вас. Тільки ви цього боїтесь, тільки ви собі надумуєте, тільки ви створюєте в голові ці проблеми і тільки ви себе засуджуєте. Час це виправити. Як саме? Перше, почати з розуміння, що всім не догодиш. І на все погане знайдеться хороше. Так і навпаки, світ не ідеальний. І поки більшість людей вважає, що земля кругла, є сотні людей, які кажуть, що земля пласка. Тож, що можна очікувати від суб'єктивної думки? Друге, навчіться відкрито говорити про свої страхи і переживання. Наприклад, якщо у вас є якісь непорозуміння з друзями, скажіть їм прямо про це. Так, ви побачите, хто дійсно друг, а з ким бажано попрощатися. Третє, потрібно навмисно робити те, чого ви боїтесь. Цей метод називається позитивне знецінення. Тобто, коли ви думаєте, що вас будуть засуджувати за якісь ваші дії, потім нічого цього не трапляється, і ви розумієте, що життя не зупинилось, ваші соціальні зв'язки залишились, і світ продовжує рухатися далі.